Олександрійські депутати, які представляють більшість в міській раді, поставили ультиматум міському голові. Депутати вимагають припинити безлад, який панує останнім часом на сесіях міської ради, та внести на розгляд сесії новий регламент та новий склад виконавчого комітету, який буде узгоджений з усіма політичними силами в міській раді. До затвердження нового регламенту та виконкому депутати відмовляються брати участь у роботі сесії міської ради. З відповідною заявою на початку сесії, яка відбулася двадцять шостого лютого, виступив лідер фракції «Солідарності» Андрій Коломійцев.
Нас хвилює той факт, що останнім часом засідання Олександрійської міської ради більше нагадують політичне шоу, ніж бажання конструктивно працювати. Замість прийняття рішень ми вислуховуємо образи та залякування. Проводяться незрозумілі піар-акції, до роботи сесії залучаються працівники бюджетних та комунальних установ. Часто порушується етика поведінки. Для чого все це? Я особисто і впевнений, всі інші депутати йшли до міської ради для того, щоб працювати, а не гратися в політику на виживання. Сьогодні повністю відсутнє порозуміння між міським головою, членами виконкому та більшістю депутатів міської ради. Я об'єктивно не бачу подальшої продуктивної роботи міської ради. Причини дуже прості. Діючий на сьогодні виконавчий комітет Олександрійської міської ради, обраний депутатами шостого скликання, до якого у депутатів немає довіри, намагається в будь-який спосіб утриматися на своїх місцях. Два місяці тому депутати сьомого скликання заявили про своє бажання сформувати новий виконком. Але що ми отримали замість нового виконкому? Позов до суду за неправомірні дії депутата під час формування та подання проекту рішення. В порядку денному сьогоднішньої сесії до вчорашнього дня входило важливе питання створення нового складу виконкому. Вчора Степан Кирилович заявив про те, що це питання не буде розглядатися на сьогоднішній сесії. Отримавши порядок денний, я вже не впевнений, чи буде це розглядатися, чи не буде. Впевнений, що викресливши це, це питання, ви, Степане Кириловичу, ще вчора були впевнені, що сесія не відбудеться. Адже ви чудово знаєте, що депутати першочергово вимагають прийняти два важливих для роботи міської ради питання, які мали бути прийняті ще на другій сесії – про регламент та про новий склад виконкому. Я впевнений, що після сесії ви обов'язково дасте інтерв'ю, де звинуватите депутатів міської ради в небажанні працювати. Хочу вас попередити та донести інформацію до всіх присутніх, що саме є ви, що саме ви є головною посадовою особою в місті, яка відповідає за дії або бездіяльність міської влади. Я хотів би донести до всіх свою позицію.
До депутатського корпусу прийшли вісімдесят відсотків нових облич, які бажають працювати та пропонують нові ідеї та можливості, але вони бажають працювати тільки з новим складом виконавчого комітету, новими заступниками міського голови. Для цього вимагаємо на наступну сесію першочергово винести питання про регламент та про новий склад виконкому. До цього моменту остаточно погодити з депутатами всі кандидатури майбутнього виконкому та, витримавши всі терміни в законному порядку, прийняти ці два рішення. Починати або продовжувати, не знаю, як правильно виразитися, сьогоднішню сесію фракція «Солідарність» не бачить можливості. Тому ми вимушені покинути залу для того, щоб не приймати участь у подальшій сесії.
Після такого рішення, озвученого депутатом, фракція «Солідарності» покинула сесійну залу. Таке ж рішення прийняли і представники Олександрійської організації Радикальної партії Олега Ляшка в міській раді. Радикали назвали дії мера деструктивними і заявили, що мер робить все, щоб міська рада не могла затвердити регламент своєї роботи та новий виконком.
Незважаючи на чітку норму закону, міським головою робиться усе, щоб міська рада сьомого скликання не змогла затвердити свій основний документ, згідно якого вона повинна працювати. <clears throat> На наше глибоке переконання, це робиться для того, щоб внести безлад у роботу депутатського корпусу та не дає можливості депутатам сформувати виконавчий комітет відповідної ради. Все це призводить до того, що виконавчий комітет, який здійснює повноваження сьогодні, не обирався радою відповідного скликання та працює в незаконному полі. Депутати міської ради сьомого скликання являються одночасно членами виконавчого комітету. Секретар ради не обирався депутатським корпусом до складу виконавчого комітету, що є грубим порушенням законодавства. Всі ці дії міського голови створюють напругу в роботі депутатського корпусу. Як наслідок, сесії міської ради не несуть конструктивних дій. Більше того, міський голова дозволяє собі на власний розсуд вирішувати, які проекти рішень включати до порядку денного, а які ні. На сесіях міської ради постійно дозволяє собі коментувати виступи депутатів, надає їм власну оцінку, дозволяє собі ображати депутатів міської ради, принижує їх честь та гідність за їх принципову позицію, що, на нашу думку, порушує етики, етику поведінки державного службовця та завдає шкоду всьому місту. Депутати від нашої політичної сили зробили все можливе, щоб був прийнятий головний документ нашого міста – місцевий бюджет. Але ми проти того, щоб в бюджет закладалися кошти, перевірку витрачання яких міський голова та його перший заступник постійно блокує. Останньою краплею для нас став виступ міського голови двадцять п'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року <clears throat> на місцевій телерадіокомпанії, де вища посадова особа міста дозволила собі відверту брехню та перекручування фактів відносно роботи як всього депутатського корпусу, так і відносно члена нашої політичної сили Гриценка Сергія Петровича. Ми не хочемо брати участь у тому фарсі, який сьогодні штучно створюється міським головою та депутатом обласної ради Давиденка Людмилою Вадимівною. Закликаємо міського голову та увесь депутатський корпус виконати закон України про місцеве самоврядування в Україні. Звертаємося до міського голови внести на розгляд сесії проекти рішень про регламент Олександрійської міської ради сьомого скликання та, дотримуючись законодавства, провести консультації з усіма політичними силами, представленими в міській раді, та разом сформувати дієздатний виконавчий комітет міської ради сьомого скликання. Виходячи з вищевикладеного, відповідально заявляємо про свою неможливість брати участь у будь-яких пленарних засіданнях міської ради, доки не буде затверджений регламент Олександрійської міської ради сьомого скликання та не почне працювати виконавчий комітет міської ради сьомого скликання.
Після цієї заяви представники Радикальної партії Олега Ляшка теж залишили сесію. До колег по депутатському корпусу приєдналися також депутати від «Батьківщини», «Самопомічі» та «Укропу», після чого теж вийшли із сесійної зали. Після того, як депутатська більшість залишила сесію, міський голова довго розповідав про те, що він зробив для міста, знову звинуватив депутатів у бездіяльності та у тому, що вони намагаються обмежувати його повноваження. А також запевнив, що працюватиме лише з тими заступниками, з якими вважає за потрібне. І зрештою взагалі заявив про перевибори, хоча жодних законних повноважень для розпуску міської ради у міського голови немає.
Не хотите работать? С сегодняшнего дня идет тридцатидневный. Не хотите? Пойдем на выборы.
Представники опозиційного блоку та особливо перший заступник мера палко підтримали ідею про перевибори. Та зрештою усі ці розмови завершилися тим, що Степан Цапюк змушений був закрити сесію у зв'язку із відсутністю депутатського кворуму.